І так, розпаковка з Temu. Це вперше в житті я щось замовляю на Temu, і це не просто розпаковка, це творча розпаковка. Я вже не все пам'ятаю, але точно знаю, що це десь на сорок євро. О, це інтересний лот. А-а-а!
Ого, блін, вони огромні. Я думала, вони малесенькі такі. Такі думала.
Коротше, в мене тепер є недовольна жаба номер один. Ну вона офігенна. Ну тут так, чесно, це сьогодні ми. У мене сьогодні був дуже поганий настрій. І не тільки через стрижку. У мене П М С. І коротше, от сьогодні я така недовольна жаба. Це от моя перша недовольна жаба, а другу я замовила Ані. <laughs> Може, я собі блакитну заберу? Цей вираз обличчя, він недооціненний просто. Обалденні. От в мене буде тепер такі... Друзі, вони офігенні. Я ні разу, може, вони маленькі, але я ні разу не шкодую.
Я теж.
Просто братва, така братва. Ну, клас. Я це хотіла. Жаба, жабун. Це, коротше, сумочка така. Зараз вам покажу. Сумочка. Жаба. Я просто обожнюю жаб. Це така моя така невеличка пристрасть, абсолютно. Телефон, як ми поняли, туди не влазить. Що трошки сумно. Але я підозрюю, що ця сумочка, вона, по-перше, як класний елемент гардеробу. По-друге, ну дивіться, яка мілашна просто ця ручечка. Класно.
Обалденно.
Дуже гарно. О! Коротше, ще одна жаба. Але це все має йти в пару, тому я зараз покажу, до чого це йде в пару. Зараз, до цього. Мені прийшла сумочка, нормальна <laughs> сумочка. Ой, вона біла, я люблю біле. Така напоясна сумочка, боже, з кишеньками. Ну, вона обалденна, вона дуже крута. Сумочка з кишеньками, боже, мені подобається. Я в захваті. І сюди влізе телефон. От сюди телефон вже влізе точно.
Видно буде.
О, всі собі хочуть лабубу, а я собі хочу лажабу. <laughs> У мене є лажаба, ще й з дзвіночком, щоб всі крадії чули, що в мене є лажаба. Обалденно. Мені дуже подобається. Наступне. Я буду міряти це на відео, типу, це моя перший, мій перший одяг, який я замовила на Temu. Тема з жабами продовжується, якщо коротко. Ой, а приємна тканина.
Не синтетика.
Не знаю, чи це синтетика. Але це жаба з книгами. Жаба з книгами і, коротше, вона медитує. А я з сім'ї йогів, тому ви розумієте натяг, це жаба з моєї просто... Я, коротше, поміряю, і ви побачите на відео. Ну, поки що я просто в дикому захваті від цієї жаби. Сумочка для планшета. Зараз принесу головного героя <laughs> для цієї сумочки. Мій планшетик отримав сумочку, яка... О! Таку от сумочку, яка буде дуже зручна для подорожей. У мене дуже світла сумочка. Блін!
Що там?
Класно! По-перше, дуже якісна. І такий замшевий, такий прям, такий замшевий, прям приємний цей матеріал всередині, я в шокі. А це ручка. Це ручка на сумку. Ну, та, ясно, зараз. Перше, він легенький і він неймовірно красивий, і неймовірно приємна тканина. Я думаю, що під відео залишу артикули, бо ця сумочка, чесно кажучи, я не очікувала, що буде така якісна. Бо я... За скільки ми купляли Flying Tiger мою сумочку?
Десять.
А цю за скільки, я вже й не пам'ятаю.
Е, на п'ятнадцять.
Ну, коротше, трошки дорожче, ніж ту, що я купляла в офлайн-магазині, і вона неймовірно якісна. Така. Ні, чесно, дуже крута. Я просто в шоці з якості. О, я це дуже чекала. Це крабик, хоча зараз це не дуже <laughs> актуально.
Кстати, да.
Щоб ви розуміли, я п'ятнадцять хвилин тому постриглась, потім п'ятнадцять хвилин плакала. От мене, хто не бачив мої попередні відео, в мене дуже була така довга стрижка, зараз крабик це не дуже актуально. Але взагалі крабик обалденний, такий трошки розписаний. І такий він приємний, слухай, дуже приємний. І схожий трошки на Аватара. Знаєте, мультик Аватара? <laughs> Лишимо його на зиму. Ну, він красивий, він красивий. О, це, коротше, друга річ, яка підходить під мій планшет. Якщо коротко, у мене новий планшет. І мені треба новий чохол. У мене є такі старенькі, я не пам'ятаю, з Аліка чи з Temu ми замовляли. Тому з Шейна.
Шейна.
Тому я звідси дістаю свій планшет. Між іншим, він також з жабою. От питання, хто моя улюблена тварина, він просто відпадає. Амфібія. А, і так. Ух ти. Дуже інтересний чохол. Зараз ми попробуємо його вдягнути. О! О, слухай, воно ще й... О, слухай! Воно ще й... Зараз, як воно має стояти? А, о!
А.
А, я зараз покажу. Цей ще й стоїть, бо в мене попередня моя жаба, вона не стояла шийна. Цей стоїть. Виглядає, чесно, що, ну, просто неймовірно. Вот. І виглядає так трошки по-старовинному. Так, і у мене ще є брілки. Зараз покажу. Два класних брілка. І я, я дуже добре пам'ятаю, що це за брілки. Я прекрасно пам'ятаю, бо я їх хотіла. Here comes the sun, ту-ру-ру-ру. Коротше, знаєте цю пісню? Для мене це дуже така, а, як сказати, значима пісня, значимі слова. І в мене навіть є шопер з цією піснею, коли вона ще не була мені значимою. Через це, знаєте, це так приємно.
Це був пін, Карін, це не брелок.
Ну, пін, ну, не брелок, ну нічого. Е, і, о, тут треба зробити. О, це дуже красиво зараз. Воно розібрано, цей брілочок розібраний, але він неймовірний. Зараз, і тут ж навіть петелька така металева. Зараз. Зараз, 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 зараз. Ой, я собі на ключики повішу. Тут сонечко і дуже-дуже красивий краєвид. Так що хай у вас буде гарний день. Не букайте, як ці жабки, а дружіть. <laughs> І підписуйтесь на мій канал.